Всім доброго початку тижня. Ми з України. За календарем у нас літо добігає свого екватору. Ще трошки і буде середина літа, ще зовсім трошки. У нас тут, бачите, пора, як завжди, працює, хто не знає, з шести годин ранку. Не з восьми, як було раніше, а вже давно з шести. Аптека оптових цін, я так розумію, відкрилася, де колись тут у нас була кафешка, тепер тут аптека оптових цін. <clears throat> Я тут ще не була, але думаю, що тут ціни набагато дешевші. Отут таку якраз красу відзнімемо. Подивіться, яка краса. Не можна не зупинитися. Ви бачите, яка краса. Краса тут така. Ці троянди зараз це їхня пора, вони квітнуть просто. Наша карамелька улюблена, липа вся, вся квітне. Ну, бачите, таке нове містечко, яке вам може сподобатися. Наш уже знаменитий калиновий сад. Наша теж знаменита липа, яка самою першою зацвітає і розквітає. І таке, знаєте, пилочок уже вона посипала. Вчора я його навіть брала в руки. Він такий дивовижний. От ви не бачили, подивіться, як осипається липа. Подивіться. Отакий, бачите, пилок. Оце тобі такий, це з липи. Можна подушечку набити. Ой, в кого з нервами погано замість сіна. Боже, яка це красота. Це просто щось неймовірне, ви подивіться. М-м-м. І тут є пилочок. Ой, яке красиве. Я не втримала, взяла, бо я не можу. А ось ось скільки. Скільки його насипалося. Він має такий цікавий, цікаву консистенцію. Подушечка із липового пилку. Наш храм. Подивіться, як лаванда у нас розквітає, як красиво, дуже гарно. Тако без, не через ворота. Зараз ще раз тако зайду і покажу вам, як у нас красиво тут. Дуже гарно небо таке сьогодні. Ось. Це в нас мак сам собі отак. От тут ця краса. Тако візьму вам цей ряд, подивіться, подивіться. Тепер у нас є свій, своя лавандова алея, біля якої можна і сфотографувати свою дитину, і сфотографуватися самому. Аромат неймовірний, просто неймовірний. Тако пройдемо. Подивіться, яка краса. Два ряди, вона ще зовсім молоденька і ще не повністю розквітла. Але ви подивіться, яка вона гарна. Ух ти! Який кущ, що такий ранкова прогулянка вам. Ага.
Ага. Рожева навіть є лаванда, подивіться, розквітає. Це теж буде рожева. Це такий мікс кущ. Тут все. А це біла. Біла лаванда. Ну, краса така. Не вистачає лише одного – перемоги. Щас пройдемося ще раз. Просто неможливо не пройтися по такій красі. І хочеться наче й надовше тут залишитися. Зберегти цю красу. За троянди я взагалі мовчу. За троянди ми ніяк не можемо гарненько їх познімати. Але я думаю, відзнімемо. Господи, бережи нас, врятуй нас і нашу славну Україну. Яблучко наливається і ще раз нам нагадує, що скоро що уже Спаса. Що зовсім скоро уже Спаса. А ми йдемо далі. Пилок не викидаю, не можу його викинути. Оцей аромат. Подивіться, бджілка зранку. Хто там хропе? Подивіться на бджілки. А бджілки вже працюють, щоб ви мед могли поїсти. А ви думаєте так собі. Отак. Держу в цій руці пилок, а в цій сумку. Ще раз на липу наведу. Ой, колись техніка обов'язково дійде того кульмінаційного етапу, коли можна буде спокійно навести і понюхати зразу. Який аромат, чи то страви, чи то квітки, чи то такої лікарської рослини, чи будь-що. Ось там у нас які квітнуть рози, бачите, на дальньому плані. У мене стабілізація, я вам навести просто не можу. Щоб ближче. Якось я відзніму для вас. Для чого відзнімаю це відео? Зразу наперед, щоб любителі дуже добрих в лапках коментарів могли не ускладнювати собі життя і не запитувати. Просто для того, щоб ви проснулися із гарним настроєм, подивилися і зрозуміли, що життя продовжується попри все. Квіти квітнуть, пташки співають, діти плачуть і сміються, машини їздять, автобуси теж. Подивіться, яка краса. Ну, хай воно там трошки, можливо, не таке, як а це. Ну, ну як можна пройти мимо, мимо цієї української краси? Ну, от звичайні маки, да? А отако постою спеціально, бо не можу. Не можу, просто не можу не відзняти вам. Ви подивіться. Це просто. І на такій чудовій ноті, поглядаючи на, на наш золотий храм з вірою у Бога і в його всесильну Можливість. Всім бажаю терпіння, бережіть один одного, бережіть свою родину. І слава Україні! Героям нашим слава!